Бджілка чита, читара.
Добрий день, малята! І до нас знову завітала Даша.
Добрий день, малята! Діти, є у мене друзі. Відгадайте, хто вони? Червона спинка, чорні краплинки. Вірно, це сонечко. Сім'я сонечок запрошує до себе в гості.
Дітки, на галявині, на якій ми гуляли, виросла велика соковита трава. Подивіться, яка вона зелена та яскрава. А хто це в ній ховається? Давайте поглянемо. Та це ж родина сонечок. А давайте порахуємо сонечок. Один, два, три. Три сонечка. А як ви гадаєте, де тато? Ось він. А де мама? Вона поруч з татом. А де малюк син? Малюк знаходиться біля мами. Як ви вважаєте, хто найбільший? Хто менший за тата? Хто йде першим? Другим? Третім? Сонечка захотіли погратися з нами в хованки. Давайте ж знайдемо їх та назвемо, де вони ховаються. Де син малюк? На пеньку. Де мама? Під ялинкою. А де ж тато? Правильно, між ялинкою і пеньком. А зараз фізкульт хвилинка. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились, і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли. А зараз гра «Посади на квітку». А давайте ще розглянемо на галявині квіти. Що ви помітили в цих квітах? Так, в серединках є цифри. Зараз необхідно жучків-сонечків посадити кожного на свою квітку. Для цього потрібно порахувати крапки на крильцях і знайти відповідну цифру на квітці.
Все правильно, молодці! Сім'я сонечок вам дуже дякує за те, що ви були такими розумними та кмітливими. Дякуємо, до нових зустрічей!
Ну що, сподобалось? До побачення!
До побачення! До побачення, любі дітки!